Добрий день, пані Марія. Добрий день. Прошу, заходьте.
У храмах виставили Господній гріб. Колись у Верхній Білці, рідному селі пані Марії, Страсну п'ятницю вважали днем святим. Працювати не можна було, а до плащаниці, яку виставляли у храмі по обіді, не можна було нічого їсти. А ще пані Марія пригадує, колись до плащаниці люди йшли не на ногах, на колінах. Так замолювали свої гріхи.
В нас була така звичка, що люди заходили до порога церкви і йшли ногами, а вже від порога, або хто зсередини церкви, вже до плащаниці йшли на колінах.
Вшановувати плащаницю – символічне полотно, в яке по смерті був загорнутий Христос, в Україні почали у 16-17 століттях.
Значить, цілуючи усі святі рани, розуміємо, що за тим іде, значить, Воскресіння, що ці рани, значить, для того, щоб, значить, нас зцілити і відкупити. Значить, через те, значить, ми маємо журбу у серці, одночасно, значить, в голові є радість за тим, що йде Воскресіння.
Плащаниця лежатиме на тетраподі до неділі. Однак, якщо в одних церквах парафіян у п'ятницю чекатимуть упродовж цілої ночі, то в інших храмах вже після півночі зачинять двері.